Самі лише лікувальні вправи, а не уколи чи ліки можуть зробити дива. Сколіоз, остеохондроз, міжпозвонкові грижі, протрузії та інші хвороби підуть геть, якщо регулярно та правильно виконувати комплекс вправ.
Уявімо, як працює методика Євмінова, от два наших хребця і міжхребцевий диск між ними. При навантаженні він сплющується, амортизує навантаження, і якщо нерівномірне навантаження, десь там утворюється вип'ячування по типу протрузії чи грижі. На профілакторі людина в розвантаженому стані трошечки розтягує, відбувається тракція, збільшується відстань між хребцями і потім вертається в вихідне положення, збільшує і вертається. І всі м'язи, які оплітають хребет, тренуються завдяки оцим рухам під час роботи на профілакторі Євмінова. І таким чином хребці відцентровуються в правильному фізіологічному положенні, і диск наповнюється харчуванням і відновлюється в об'ємі.
Добрий день. Хотів поділитися своїми враженнями від доски Євмінова. У мене був поставлений діагноз перелому хребта в поясничному відділі, також протрузії і грижі в шийному відділі та в поясничному відділі. Займаюся кожен день по два рази, як було рекомендовано в самому центрі Євмінова. Можу сказати, що полегшення відбувається моментальне. Це дійсно якісна річ, яку рекомендую всім.
Проблемы у всех у нас возрастные, со спиной, и не только возрастные. И вы знаете, я эффект почувствовала буквально через два занятия. Я уже почувствовала, что спина ровнее, мне, ну, там, как бы я комфортнее себя чувствую. И, ну, в общем-то, эффект есть. Знакомым, как бы, я рассказываю, что это очень полезно, эффективно, и главное, это безболезненно, и безмедикаментозно, и ну, как бы безопасно, потому что можно, конечно, навредить себе некоторыми методиками.
Я не записую відгуки зазвичай, але мені дуже захотілося поділитись, чому я обрала саме профілактор Євмінова. Тому що, чесно кажучи, я не дуже люблю займатися в групах, я не люблю займатися в спортивних залах, але мені не вистачало, от, знаєте, завжди тієї багатофункціональності, того, щоб тренажер був і вдома, і він займав не дуже багато місця і виконував саме ті функції, які мені потрібні, а їх там декілька. Це там виправлення постави, це укріплення взагалі м'язового корсету і так далі. І незважаючи на те, що в мене однокімнатна квартира, я спочатку думала, що це не дасть мені змоги якось це розмістити, тому що дошка велика.
Але я собі поставила його до стіночки таким чином, що його навіть майже і не видно за моїми меблями. Тому це для мене ще одна така дуже велика перевага, і це для мене дуже зручно. Тому я можу собі тихенько займатися вдома, ніхто мене не бачить, я нікого не бачу. І виконувати це стільки разів на день, скільки мені потрібно. Більше того, мені це дуже допомагає це робити щодня, там, по декілька разів на день. Тобто я знаю, що я можу на це виділити свій час, я знаю, що воно там стоїть тихенько.